В Кремлі не визначилися з тим, м, е, хочуть вони чи не хочуть зустрічі із Володимиром Зеленським. А якщо вони хочуть, то е, чи будуть вони нам пропонувати якісь е, <clears throat> неприйнятні відразу умови для зустрічі по типу того, що а давайте зустрінемося в окупованому Донецьку чи в окупованому Маріуполі, а ще краще прогуляємося на могилах людей під драмтеатром, який зараз забетонований в Маріуполі. Тобто ми не можемо виключати ніяких подібних історій. Тобто, <clears throat> станом на зараз росіяни визначають для себе, чи хочуть вони взагалі цієї зустрічі. Але ви правильно зазначили, що ключовий козир, е, який весь час витягував як е, факір в, в цирку із рукава голубів, е, так от е, Путін, коли йому треба було, витягував е, історію про те, що Зеленський нелегітимний, тому я з ним зустрічатися не буду. Зустріч тет-а-тет – це вже визнання того, що Україна А є державою, Б е, Зеленський є президентом цієї держави. Е, Тому е, Путін не хотів би цього робити точно. Як далі будуть розвиватись події, думаю, що вони будуть зараз вигадувати якісь будь-які моменти для того, щоб з однієї сторони максимально відтягнути цю зустріч, е, з іншої сторони зробити все від себе залежне для того, щоб цю зустріч не провести.